Всім привіт, я красиво Станіслав, покажу зараз своїх зайчиків. Вон той вже бігає саменький. Хе-хе. Пухнастик. О, пішов Моню пити. Ну, ця кривися їх то годує, то не годує, вона в охоту прийшла якусь таку кепську. Прямо охота кепська. Кепська охота в неї. О, дивіться. Хі. Троє прийшло. Сюди йодика сидять троє. Такий хороший. Ну, своє ж буде дівчинка, ми її назвемо Кріска. Вона на крису. Дуже похожа така. Буде гарна. Ця в нас дівчинка. Не знаю, чи ми її назвемо. А то що таке? Я не знаю, що хто то. Здається, теж хлопець. Зараз на вивілі. Ось така я навив. Їдять. Мотай. Підходи, підходи. Ось його, ось його. Пухнастик. Це, здається, самець у нас. Я ж малих навчився дивитись. Хто то з малих? Ну, з більших навчився. Все, то я пішов. Вон пити, ну вона не годує їх. На вечір будемо давати їм молока, коров'ячого. Поки вони не пропали у нас. Бо шкода. Там коров'ячого молока. Вон дивіться, кура, вона друга. Зараз півень підростаючий, здається, отакий. Все у нас петух. Все у нас дядя. Ось такий дядя у нас хороший. Ось такий. І кури. Бройлери ми залишили три на призимівку. Хочемо подивитися, що з того вийде. Ще получимо ми щось з того, що ні. Дізнаємось. Що ми получимо з того, що ні. Ось це така кривися, як ви знаєте. Її звати Байягузка. Я, до речі, даю ожину таку, щоб вона їла. Кролики їдять таку. Давайте з вами налиємо її води. Ось так. Раз. І готово. Що таку ж камеру знімати? А про вас буду рот, не переживайте. Ось така кривиця. Вона дуже гарна. Ну, сподіваємось, вона народить. Вона має, я ще не помиляюсь, 27 або до 29 числа народить, я ще не помиляюсь. Я не помиляюсь. Такої три. Я вам називав вже. Назвав, мене брат питався, як я його назвав. Його звати Бубок. Бубок його звати. Бубок.
Ось такої. Ялинки даємо. Ну, таке всяке, так? Ну. І вони їдять собі. Ожини, ялисю. Десь погризуть і все. І перестають. О, щось називають вже. Кусатися готовий такий жук наш. Маленький жук. Ось такі о кури у нас. Про нього теж буде відео. Ну, зараз принесу їсти і покажу вам. Ось такі о кури. Тю-тю-тю. Ось такі о кури. Ось така. Зараз покажу броєрів. Ось така броєр. Вон там броєр. І вон броєр. Це три наші. Такі, які ми залишили так. Для того. Ось беремо кошок. Йдемо сюди, кидаємо і відходимо. І відходимо. І відходимо. І відходимо. Така кошка вона у нас сиділа цього року. Ч-ч-ч. Іде теж, іде. Ш. Ш, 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 ш. Заходь. Ч. Заходь, заходьте теж. Заходьте. І беремо ще один кошик, кидаємо. І все. І всі кури везибують. Хай будуть. Я про них зараз ще вам зніму. Що то їдять, а зараз кроликам дамо поїсти. Ну і вечором ще оцьому пупсикам я дам попити. Ну теж поїсти, ну повно. Що то поїсти дамо? Молока. Ну відійти. Дамо поїсти. Видите, вони пробують пити, але не дає. Ну, може так хоч нап'ються. Молока. Може так хоч нап'ються. Може та й би п'ють. Ага, дуйка. Дуйка вам, так. Ну, зараз ще вам на вечір. Дам молочка. Не буду пузаті, йду закормлений. А нині вже видите, які. Ходіть, перестала годувати і все. Ти. Ось так. А поїсти зовсім домашнє. Що даєш, вони помруть. Так хоч може їсти будуть. Потім. Ну, хай собі будуть так скрились. А вечором дамо попити молочка. Корови свіжої. Поп'ють. Так десь взагалі мені здається, що вона зажирніла дуже. Їсти ми даємо. Трохи би вона ж так не зажирніла. І дивимо, що тут заяць має їсти. Ага, йому теж треба зараз принесу. Я ось таке відкриваю. Такий заяць зустрічає нас. Він хороший, ми його там будемо залишати. Я ж не знаю доки. Говорить, що він планується залишатися. Так?
Хороший. Хороший заяць, взагалі. Ще офігенний. Ну, що в мене питають, навіщо я буду брати кроя іншого. Зараз будемо дивитися на курей. Я вам розкажу, що. Я вам розкажу, що я планую таке робити. Ось таке я наша розказувати вам буду, чого він, що я буду брати іншого кроя. Ось його перша кролиця сіра, яка має діток. Вона з ним братом. То, що ми їх були запарували, це я вирішив попробувати, але погано спаровувати, брати сестру. Бо тоді діти можуть померти і таке всяке. Тому я таке стараюся зробити, але вийшло. Ну, я хочу другий раз піти взяти чорного кроя і спарувати. А ось зараз розкажу вам про курей. Тут у нас бройлери. Це перша курочка. Ще до неї можна підійти і погладити ось така. Вона нас несеться. До речі, хто має бройлерів, хоче їх залишати, залишайте. Рекомендую. Ось така друга і вон де третя. Це бройлери у нас. Далі майстери, дві курочки. Ось така була курочка. Це курочка і вон той кугутик. То здається, кугутик буде. Така домінант. Один. Це все горішній домінант. Другий. Другий. Ось такий старий вже третій. І вон тому четвертий кугут теж домінантовий. Далі шубата курочка у нас є. І легорн. Ось така легорн один худой. Он туди пішов худий легорн, і он десь сидить легорн. Ще у нас є ось така змішана, це вже змішана кура. І така курочка. Ну і останній у нас кугут такий. Він домінантовий, такий кугут. Ми вже яйця нині забирали. Я вам зніму. Сьогодні у нас. Ви мені напишете в коментарях, чи є їсти там, чи є яйка, чи немає. Добре, я прочитаю. <laughs> Такі наші кури. Я розказую, які у нас породи є, і розказую плюси кожної породи. Змішана курочка. Вона сідає на яйця і рідко несеться. Рідко. Аж воно гарно, легорне. Вони несуться гарно. Дуже гарно, та несеться, все буде скоро нестись. А єдиний період, коли вони не несуться, це дуже холодну пору і коли вони линяють. Та чи ось курочка. Коли вони линяють, вони не несуться. Майстер Грей. Ми ще не знаємо, ми ж попробуємо їх тримати. Домінанти, вони несуться, сідають, але сідають трохи рідко. Ну, вони несуться дуже гарно, а кугути гарно працюють. Бройлери вони дуже гарно виростають, яйця несуть, але кугути не залазять.
Хіба брати дуже малого. Великого візьмете, він називатися на хоч би що. Чубата курка несеться, вона була чорна. Сіла, вже немає. Ну, вона несеться гарно. Сідати ще ні разу у нас не сіла. Ну, такі в мене кури. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я вас чекаю на своєму каналі. Всім па-па-па-па.